Хто зі мною вже давно, чудово знає, що я старлінками займаюся не перший рік. І в цілому, якщо ви до мене позвоните, запитаєте якісь там нюанси по Starlink, по роботі, по налаштуванням, по ще чомусь, я завжди вам допоможу без питань. Так от, найпопулярніше за останній час, що треба для автомобіля? Gen три чи Mini? Сміло можу вам сказати, Mini це буде найкласний варіант, най- найкращий, можна так сказати. Gen три також підійде, все супер, але Mini порівняйте по габаритам, навіть в коробках, тобто по вазі, він буде важити, сама антена вам, ну, в принципі, в антені знаходиться роутер, кілограм двісті грам, ну, кіло триста максимум, ще плюс кейс, чуть-чуть більше, хорошо, але які його плюси? Він може у вас з-під лобового працювати, він може у вас на, якщо у вас седан, ззаді працювати, він може у вас на криші працювати через, е, через кейс, він може у вас працювати від павербанка і також від прикурювача з певними нюансами. Тому, якщо ви розглядаєте варіант між Gen три та Mini, очевидно, вам потрібен саме Mini. По тій причині, що вам більшого і не треба. Ну, відповідно, що він вас буде більше займати місця, і це не так зручно. Компактність, перш за все.